О, четвер.
Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. Tales from Borderlands повертається.
Ну, нарешті.
Проте нову частину розробляють уже не Telltale Games, а творці третьої борди Gearbox.
Я не знаю, ну це, це, це ні, ні.
А зарелізиться цей проєкт вже двадцять першого жовтня. Другий Overwatch буде повністю кросплатформенним, тобто де б ви не грали на П К, Xbox, PlayStation чи навіть Nintendo Switch, ваш аккаунт буде синхронізовано всюди. Дуже зручно, люблю такі фічі. Під час конференції Gamescom розробники з Techland обіцяють показати D L C до Dying Light два, що матиме підзаголовок Bloody Tears. В мережі з'явилися новесенькі фотографії зйомок амазонівського серіалу про Fallout. Вони, власне, були на вашому екрані. Раптово щедрий Тодд Говард роздає безкоштовного ТЕСО на P S чотири, P S п'ять, Xbox і Google Stadia навіть. Встигніть пограти до двадцять дев'ятого серпня, бо тоді з вас попросять грошей.
Хвилинку.
До речі, сам QuakeCon стартує сьогодні о двадцятій нуль нуль на Twitch-платформі Bethesda. На конференції обіцяє засвітитись Arkane і показати ще більше інформації про свій Redfal. Крім того, в честь QuakeCon, що наближається, ціни знизились і на серію Quake, Doom, Wolfenstein та на інші франшизи Bethesda. Крістофер Сундберг, один із засновників студії Avalanche, так-так, тих самих, що подарували нам Just Cause та допомагали Bethesda робити Rage два. Так от, Крістофер розповів, що колись давним-давно вони розробляли гру для Marvel про залізну людину і начебто мали бути ігрові адаптації перших фільмів, але то все діло було скасоване.
Яка дурня? Що я накоїв?
Вертаючись до Bethesda, Starfield ще не вийшов, а модери вже збирають команду, щоб виправляти базові помилки відкритих світів Bethesda.
Знаєте, я дивлюся так на вас, ви всі тут сидите пригнічені і на мене смуток навиваєте.
А я сподіваюсь, що ми з тобою зустрінемося не на релізі Starfield, а в п'ятницю, себто завтра.
Все, кінець.